Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце.
Я люблю маму, тата, сестричок і рідну батьківщину. Як у сонця небо синє, як гнездечко у пташини, так у кожної людини є матуся, батьківщина, наша зветься Україна. А я маленька українка, віночок сплітаю і про рідну Україну пісеньку співаю. О, матусю, Україно, ти для мене небо, як надійно, як спокійно на руках у тебе.
Я не просто українець, я великий патріот. Я люблю тата й маму, український весь народ. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. Ангелу-хранителю, храни мене малого від усього злого. Божа матір, кожну днину бережи мою родину. А ти, Боже наш єдиний, заступись за Україну. Ці віршики написала українська поетеса Ганна Чубач.